Чат G P T, ну чому я так пізно знову сиджу на роботі?
А що там у тебе не виходить?
Да тут схеми не виходить, не знаю, що глянь мою схему.
Давай глянемо, може, нуль не підключив до реле напруги.
О, точно, я не підключив нуль. Ось, я підключаю зараз нуль. Все окей, все виходить, супер.
Круто, тепер можна йти додому відпочивати.
Все, тоді йду додому, і завтра буду це ще збирати. Я правильно цю схему зробив?
Здається, все правильно, але завтра свіжим оком ще раз перевіриш.
Ну ти мені допоможеш перевірити, правильно?
Звичайно, допоможу, разом усе швидко перевіримо.
Круто. Ось це знаєш, що це таке? Це перемикач фаз електронний.
Так, схоже на те, він для того, щоб автоматично перемикати фази, коли одна з них зникає.
Саме так. Як тобі цей, як тобі цей щиток взагалі?
Так, саме.
Крутий?
Виглядає солідно, все чітко, акуратно. Думаю, замовник буде задоволений.
Ну все, тоді в роботу запускаємо.
Вперед, удачі з монтажем.
Все, я тоді йду додому.
Гарного відпочинку!
Дякую, пока.